В День захисників і захисниць України всі розмовні студії у нас сьогодні із представниками різних родів Сил оборони України. І тепер черга повітряних сил. Я вітаю у студії Дениса, просто Денис, начальник підрозділу зенітно-ракетного комплексу «NASAMS» П П О. Денисе, вітаю.
Також вітаю.
NASAMS – це така штука, ну ви, напевно, що чули, ви можете зараз побачити, у нас є коротенька фотографія, от це пускова установка NASAMS, це така штука, яка збиває фактично все, що летить, ну крім балістики, очевидно, а все, що над нами вночами російського літає, NASAMS збиває. І от Денис очолює оцей підрозділ, який і збиває усе, що летить російське, і просить також допомогти зібрати, треба чотириста п'ятдесят тисяч зібрати на зарядні станції для підрозділу П П О. Це, розумієте, коли не буде електрики раптом, то П П О повинно працювати самостійно. Тому оцей збір з карткою, ку ар-кодом – це для нашого П П О, яке захищає наше небо. А я ну, для початку хотів у Дениса спитати таку історію. Ви ж в цивільному житті правник, ви юрист, так?
Так, так, за освітою я юрист.
За освітою юрист. Що стало цією точкою, коли ви вирішили так, юриспруденцію я відкладу на потім, сили оборони, П П О чекає на мене?
Е, перш за все, це повномасштабне вторгнення Росії. Воно внесло корективи в мої плани на моє майбутнє. Плюс в перші місяці після, після початку повномасштабного вторгнення я став офіцером запасу, тому е, чим я маю займатися найближчим часом, тоді для мене не було е, неочевидним. Я зрозумів, що я все ж таки маю долучитися до Збройних сил України та стати в один стрій з іншими і боронити нашу незалежність, нашу свободу та наше, наше існування.
Військова кафедра?
Так, військову кафедру закінчив якраз в перші місяці повномасштабного вторгнення. От, одразу не вдалося мені мобілізуватися, я мобілізувався наприкінці двадцять другого року, пройшов курси перепідготовки і долучився до повітряних сил, до одного з підрозділів однієї з зенітно-ракетних бригад Повітряних сил України.
Пане Денисе, а оцей перехід від, ну навіть якщо військова кафедра, це ж все-таки в університеті, ви вчитеся. Як вам вдався цей перехід від цивільного життя, навіть з військовою кафедрою, до уже служби?
Коли є бажання і розуміння того, що кожен чоловік, громадянин під час війни за наше існування має бути готовим долучитися до війська, цей перехід і психологічно, і професійно проходить стримано і ефективно. Тим паче, тим паче, дивлячись на мій молодий вік, мені вдається все набагато легше освоювати нове, тому мені не, не заставило проблем навчитися, опанувати зенітно-ракетний комплекс. Перший мій зенітно-ракетний комплекс – це С триста, і попасти в підрозділ До.
Я нагадаю про збір на зарядні станції для підрозділу протиповітряної оборони.
Можу зауважити, для підрозділів П П О на зарядні станції для, без, для систем без, безпілотних авіаційних комплексів.
Так.
Для
А в чому, в чому їхня особливість? Можете розказати? Для, для чого вам ці зарядні станції?
Особливість в тому, що наші, наші екіпажі, які зараз формуються, безпілотних авіаційних комплексів, виконують і зараз, і будуть виконувати в подальшому задачі в різних точках центрального регіону, Київщини.
Це, це буде зрозуміліше.
Тому нам необхідно бути автономними для того, щоб виконувати, виконувати бойові, поставлені бойові завдання за будь-яких умов. Так як ви знаєте, що наш противник, він обстрілює критичну інфраструктуру і важливо, аби наші системи вони були постійно заживлені, тому зарядні станції нам в цьому, безперечно, допоможуть.
Отут мали би наші глядачі з центральних регіонів України і Київщині долучитися активніше до цього збору, тому що це питання нашої, я як теж як частина нашої всієї безпеки, бо літає над нами і нам треба забезпечити, та, тихі ночі забезпечити максимально, ну а якщо не тихі, то хоча б максимально вразливі для російських оцих літальних апаратів.
Да. І тихої ночі. Без... Так.
Тому, будь ласка, номер картки, зарядні станції, щоб навіть якщо немає електрики, воно не літало, а падало.
Безпілотних. Так.
Денисе, ви згадали, що починали ви на С триста, це ще радянський
Так, так. Так, радянський комплекс.
комплекс. А яка була перша ціль, яку ви збили?
Е, так, перший, перший протиповітряний бій відбувся через декілька місяців, як я долучився до свого підрозділу.
Пам'ятаєте?
Е, я брав участь у складі бойової обслуги, і моїм головним завданням було це захоплення цілей. Спочатку, звичайно, перший повітряний бій було якось ніяково, але дякуючи своїм колегам з обслуги і безпосередньо командиру, мені це вдалося зробити згідно інструкції швидко і максимально ефективно. Відповідно, потім ми здійснили пуск, ракета полетіла назустріч цілі, апаратура видала признак промах в нормі, і це означає, що ціль уражена.
Промах нормі?
Промах в нормі так називається, так.
А, а звучить як промахнувся.
Так, звичайно, там просто свої особливості наведення і ураження цілей з ер ка ес триста. Ну, це довга історія, глядачі можуть заснути від цього. Відповідно, після цього емоції, посмішка, перша, перша знищена ціль, але далі вже воно пішло як, як по маслу. Ще ми впродовж цього протиповітряного бою ще знищили п'ять цілей.
А що це було за цілі?
Це були крилаті ракети і безпілотники також. Ну, один.
А ви ведете е, якийсь лік знищеним цілям, та?
Звичайно. Звичайно, ну, за, за моєї участі нашому підрозділу вдалося знищити близько двадцяти цілей крилатих ракет і безпілотних літальних апаратів у визначеному командуванні районах. Ми працюємо по, по всьому центральному регіону, Тим, ну, також на Київщині.
От треба панові Денису і всьому підрозділу віддячити, збираємо чотириста п'ятдесят тисяч на зарядні станції для підрозділів П П О. Це підрозділи безпілотних систем. Тобто збиті ракети треба якось...
Повітряних сил, так.
Повітряних сил, так. Е, е, повітряних сил. Це треба ж е, практично, а не просто теоретично е, віддячувати. Але е, а є якась така традиція? Ну, знаєте, як е, я пам'ятаю з фільмів про Другу світову, е, пілоти на фюзеляжі малювали зірочки за збиття. Ви десь фіксуєте це?
Ну так, так. Ми також на, на корпусі нашої кабіни відповідно фіксуємо малюнки цілей, які ми знищили. Ну і вже наразі вже десь на новому комплексі, там, де я зараз проходжу службу З Р К NASAMS, відповідно, вже цей, цей лік досягнув шістдесяти цілей.
Ну, але ви тепер на NASAMS, які ми, ми оце показували.
Так, так.
Після С триста, я так розумію, це ну, як перехід від кам'яної сокири до лука.
Так, це
Е, в чому принципова відмінність і як вам це відчувається?
принципова відмінність відчувається тим, що це є аналоговий зенітно-ракетний комплекс, це як мобільний телефон кнопочний, і З Р К NASAMS – це більш цифровий комплекс, як порівняти з тим же айфоном сучасним. Тобто це різні світи, але задачу вони виконують одну саму. Це зенітно-ракетне прикриття нашого повітряного простору.
А пам'ятаєте якусь... Ну, я питав про першу ціль, вона, очевидно, найпам'ятніша, перша збита. А потім була якась така особлива історія, щось таке збили, чи якось так особливо збили, що ви тепер це тримаєте в пам'яті?
Ну, це була одна із робіт, один із протиповітряних боїв літом. Противник застосовував крилаті ракети «Іскандер-К». Відповідно, він їх застосовував нетипово на над, над низьких висотах. Наш радар, відповідно, засік всі ці цілі. Нам вдалося обстріляти всі, усіх їх, плюс допомагали суміжні підрозділи, мобільно-вогневі групи, і нам вдалося за той, за той протиповітряний бій нашому підрозділу знищити декілька крилатих ракет, але всі ті цілі, які летіли в напрямку безпосередніх об'єктів прикриття, вони всі були знищені і не досягли своїх цілей.
Тобто всі.
Так, всі. І оцей цей протиповітряний бій запам'ятався найбільше.
От е, повітряні сили і їхня робота, вони от дуже специфічні, тобто, коли вони роблять свою роботу, ми її не помічаємо.
Можливо, так.
Так, це от в цьому парадокс. Ми помічаємо тільки тоді, коли не вдалося збити. Ну, я маю на увазі цивільні, ті, що в тилу. Та? А якщо збили, то ми е, Тоді ніби так. От для того, щоб більше збивали, і це все було ще краще, будь ласка, долучіться до цього збору. Це дуже важлива історія. А як виглядає ваш день, пане Денисе? От, ну, без координат, звичайно, але от ваше бойове чергування.
Бойове чергування кожного дня у нас є визначена обслуга, яка заступає на чергування. Відповідно, ми знаходимося біля техніки, готові в будь-який момент за командою вищого командування перевестися в готовність один, відпрацювати, ну і далі, якщо є можливість після готовності два, зробити такий нелегкий, ну, невеличкий перепочинок. Але в останні, останні дні ми <laughs> майже постійно в роботі.
Це готовність два, тоді вища, це готовність три чи готовність один?
Ні, готовність один. Це найвища готовність, так.
О, готовні... Це не... Ага, а готовність три – це звичайно.
Да, ну у нас такої готовності на, наразі немає.
Угу. Ну, тому що ви в студії.
Так, так.
Я тоді спокійний.
Да, так.
Е, що ви скажете людям, яким е, бракує останнього аргументу для того, щоб підписати контракт чи мобілізуватися, піти в сили оборони, наприклад, е, в повітряні сили?
Для тих, хто вагається, я можу сказати так, що у кожного є сумніви. Це, безперечно, така людська сутність. Але головне, якщо такі сумніви є, а в основному це сумніви, це страх, що щось може не вийти, він присутній у кожного. Навіть у мене перед тим же пуском всередині, можливо, є певний страх. Але саме якщо цей страх буде подолано всередині, і ти будеш розуміти все те, що ти робиш, це на захист на нашої спільної мети, це існування перемоги України, то, відповідно, такі дії, вони змінюють хід подій. Відповідно, я хотів би побажати всім цей страх подолати, долучитися до Збройних сил України, в особливості до Повітряних сил України, так як у нас зараз в процесі формуються батареї безпілотних авіаційних комплексів. І кожен з вас, хто долучиться до повітряних сил, до екіпажів безпілотних авіаційних комплексів, може стати тією особою, яка забезпечить тиху, спокійну ніч нашим містам, своїм рідним та близьким, та також чисте небо для всієї нашої України.
Денисе, дякую за те, що знайшли час, і дякую за захист. Це був Денис, начальник підрозділу зенітно-ракетного розрахунку «NASAMS». І дякую усім, хто долучився до цього збору. Це важливо.